Бучу, Маріуполь, ракети, що накривають міста, зруйновані будинки, церкви та ще низку болючих символів цієї російсько-української війни помістила на полотно художниця Інна Ліньова. Жінка понад два десятиліття проживає в С Ш А, але не забуває про свою батьківщину та активно виходить на мітинги в підтримку України. Тож виставка «Я хочу докричатися до світу» – це ще одна можливість бути поруч зі своєю країною, навіть якщо знаходишся далеко.
Ці постери, вони дуже такі влучні, неабиякі влучні. І я думаю, вони дуже чітко висловлюють нашу, от, наше відчуття. Ці картини, які показують наше ставлення до миру і ставлення миру до нас.
На виставці представили двадцять постерів художниці формату А три, які вона створювала в хронологічній послідовності з двадцять четвертого лютого, аби відобразити всі свої переживання. Відвідувачі заходу могли не лише пройнятися цими емоціями, але й допомогти переселенцям, придбавши постер.
Якщо сподобався відвідувачам постер якийсь, вони можуть його отримати, придбати за символічну плату, як от мінімальний старт сто гривень. Я записую, а потім після роздруківки цього плаката під'їжджуть відвідувачі до нас в центр і можуть його отримати.
Аж три постери собі пригледів і виконуючий обов'язки ректора Державного університету економіки і технологій Андрій Шейкан. Це «Вагітна Україна», зображення з янголом, який кружляє над зруйнованим будинком, та з дитиною, яка в своїх руках тримає нашу планету. Каже, одразу впало йому до ока, як лише зайшов. Ці постери залишать вище, аби побачити їх могли і студенти, і викладачі.
Перший номер, який символізує нашу Україну і боротьбу за майбутнє, за мир, адже Україна сьогодні бореться за все прогресивне людство. Третій номер, він е, дуже страшний. Він дуже страшний, адже він показує, наскільки крихке людство і життя людське. Зокрема, вже дев'ятнадцятий постер, який присвячено дитині, яка мріє. Це все, заради чого ми живемо.
Ідея провести таку виставку виникла після того, як голова клубу подорожі «Командор», учасники якого активно волонтерять, побачив один із постерів Інни Ліньової. Тоді вже сама художниця запропонувала їх і виставити на продаж. Сама організація допомагає переселенцям, проводять майстер-класи та різні заходи, тож виручені кошти підуть на потреби для В П О.
Постер, который называется «Вагітна Украина» или «Мать Украина», все по-разному называют ее. Вот, он разошелся тысячу экземпляров по всему свету. Я его увидел, с сыном связался. Вот, э, Э, Поговорив с ней, я понял, насколько этот человек активный там в своем окружении, насколько она переживает и какие прекрасные работы она сделала, вот, то невозможно было э, это оставить так без внимания.
Під час виставки роботами зацікавилися близько десятка людей. Семеро відвідувачів вже замовили п'ятнадцять постерів. З них три саме «Вагітна Україна». Експозицію можна побачити ще протягом серпня. Розташувалася вона на першому поверсі дуету. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.